Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Каналізаційні відходи міста Ківерці течуть навколишніми полями, лісами та в результаті впадають у річку Стир. Але місцева влада не вирішує цієї проблеми. Тому небайдужі ківерчани звернулися за допомогою до народного контролю. Головний рів Прудніківської меліоративної системи почав різко забруднюватися роки 3-4 тому. Вода стала каламутна, як після прання. До того ж тут стоїть нестерпний сморід, розповідає Алім.
Тут що відбувається? Тут капець виходить. Крах в природі. Ви дивіться, яка вода стала. Ми колись тут одихали в суботу, неділю, купалися, вода була чиста, було все видно, дно було видно, риба ловилася.
На думку місцевих мешканців, проблема з'явилася після спорудження очисних споруд. Саме тоді рів почав наповнюватися стічними водами ківерцівської каналізації. Люди забили на сполох, та владі байдуже.
Я тоді до мера обращався, щоб він поїхав, подивився, відповіді ніякої не було. За це треба наказувати просто. Просто-напросто наказувати. Стидно, стидно таке.
Замітила не тільки я, а й наші мешканці, що ввечері по дорозі Луцьк-Ківерці проїхати, щоб не нанюхатись, неможливо.
Аби з'ясувати, чому влада не реагує на забруднення довкілля, журналісти народного контролю вирушили до мера. Міський голова пообіцяв зайнятися цим питанням.
Якщо потрібно будуть додаткові кошти щодо закупівлі реагентів, щодо досконалішої очистки стічних вод, значить, будемо закупляти. Березень-квітень у нас будуть проведені сесії щодо виділення коштів для додаткової очистки закупівлі реагентів.
Проте активісти народного контролю вирішили не чекати так довго і вже звернулися до Державної екологічної інспекції області.
Ми написали звернення в Волинську екологічну інспекцію, описали ситуацію і ждемо від них подальших дій, щоб вони зробили свої висновки.
Ми й надалі відстежуватимемо ситуацію, аби не допустити екологічного лиха у районі. Тому ми будемо спонукати до якнайшвидшого вирішення цієї проблеми. Вадим Ремісько, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.